Ми поговоримо з начальником сектору освітніх ресурсів Українського інституту розвитку освіти Юрієм Демедюком. Добрий день, Юрій Юрійович.
Доброго дня, Геннадій Анатолійович. Радий вас тут бачити. Як на мене, чудовий сьогодні вийшов захід. Мене приголомшив в приємному сенсі виступ керівника підкомітету позашкільної освіти Верховної Ради України. І я вже бачу, що те, те, про що йтиметься в моїй презентації, воно вже потребує певного коригування і певного редагування. Хочу підкреслити ідеї. Це залучення ветеранів російсько-української війни як такий певний інструмент реабілітації, і дуже важливий акцент відновлення України. І я думаю, що в процесі відновлення України без STEM освіти, без STEM підходу абсолютно не обійтись. Тому все, що ми вкладаємо в STEM, на мене, як на мене, STEM – це велика екосистема, в яку входять і гуртки науково-технічного спрямування позашкільної освіти, це наукові учнівські товариства Малої академії наук в школі і в закладах позашкільної освіти. Це гурткова робота в школі. Сьогодні теж спікери про це говорили, що така робота ведеться. І, ну, як на мене, загальна така STEM-екосистема – це є майбутнє, майбутнє науково-технічного напряму поза, позашкільної освіти.
Як, як, яке ж наше завдання тоді? Ми маємо об'єднати зусилля в одну е, синергетичну е, таку потугу, яка рухне все ж таки це в певному напряму до розвитку і позашкільної освіти, і освітньої галузі, і як результат е, надасть компетентності оті soft skills, і hard skills, і професійні навички нашим всім учасникам освітнього процесу, і все ж таки ми будемо рухатись вперед.
На... Я думаю, що в нас виходу іншого немає, окрім як рухатись вперед. Я думаю, що ті умови, які зараз складаються попри важкий воєнний час, всі ці умови якраз дозволять нам вивести оцю природничо-математичну освіту на кращий рівень. Є заінтересованість в цьому і нового очільника Міністерства освіти.
На жаль, не почули думку Міністерства освіти сьогодні, але
Я думаю, я думаю, що за міністра освіти говорять його попередні справи і музей науки, який на, в Національному експоцентрі знаходиться. Він говорить про те, що міністр дуже багато уваги приділяв саме STEM освіті. Профільний куратор, по суті, позашкілля у Верховній Раді України теж розуміє важливість STEM, STEM освіти. Я знаю, що перший заступник голови Комітету Верховної Ради Сергій Калібошин, він багато зусиль приділяє саме математичній освіті і тому, наприклад, що, здається, позаминулий рік було, було визнано роком математики. Все це говорить про те, що всі основні актори в цій освітній політиці розуміють важливість STEM освіти. Що маємо зробити ми, фахівці в сфері освіти, позашкільники, педагоги середньої школи? Я думаю, що ми маємо сконцентруватися на тих результатах, які ми хочемо досягнути, не тягнути ковдру на, на себе, а просто зрозуміти, в чому полягає роль кожного, в чому роль гуртка позашкільного, в чому роль педагога і де от, освітяни можуть допомогти зробити ключове – сприяти досягненню здобувачам освіти визначених результатів навчання, або навіть йти поза цим і здобувати нові, абсолютно нові навички. І я, якби перериваючи самого себе, хочу, хочу сказати, що в чому магія взагалі STEM освіти: ти ніколи не, не розумієш ані педагог, ані батьки, ані сама дитина, до яких відкриттів може, може, може дійти дитина, і в цьому певна...
Я би сказав, магія не тільки STEM освіти, а позашкільної освіти.
Ну, особливо, особливо це стосується, знову ж таки, природничо-математичної освіти, все, що стосується екології, природничих якихось наук і науково-технічної творчості. Ти ніколи не знаєш, де ти зупинишся, тому що, в принципі, меж здобуття цієї освіти немає. І, ага, тут якимось чином, ага. Я трошки перейду, якщо ваша ласка, до, до презентації. І е, е, те, що я зараз буду презентувати, воно не має певного авторства, навмисно прибрано авторства. Так, так співпало, що ну, теж ми мали контакти з нашими колегами з Великобританії, і дуже багато в чому ці ідеї перегукуються з тими ідеями, які сповідують наші колеги із, із Великобританії. Це означає, що ми, в принципі, на правильному шляху.
Тобто ми в, ми в світовому тренді.
Ми, ми Я думаю, я думаю, що це нормально, коли в розумних людей збігаються думки, і ми точно не відстаємо. Єдине, що в умовах війни є проблема скорочення видатків на освіту, тому що безпека і, ну, фінансування Збройних сил йде на, на перший напрям. Зрозуміло, що без цих видатків не бачити нам розвитку STEM освіти в Україні. Це все зрозуміло, але дуже добре, що принаймні це йде в деклараціях керівництва держави, що ми вже думаємо про відновлення, і, як я вже казав, відновлення без STEM освіти є абсолютно неможливим. Я би просто пропонував не лише, так би мовити, користуватися проектним менеджментом, проектним методом в здобутті освіти. Я би взагалі розглядав би розвиток STEM освіти як великий національний проект, в якому місце, місце знайдеться і позашкіллю, і, і середній школі, і, як мені здається, STEM інтегрує, і тому от цей проект національний міг би носити абсолютно органічну назву STEM-інтеграція. Це на ваш розсуд. І я трошки забігаючи наперед, хочу сказати, що Українським державним центром позашкільної освіти в партнерстві з Українським інститутом розвитку освіти розроблено документ концептуальний, рамковий, примірний. Це положення по тому, яким ми, яким ми бачимо шлях розвитку STEM освіти в Україні і модернізацію науково-технічного напрямку, напряму позашкільної освіти. І е, хотів би е, теж зробити такий анонс, що сьогодні або завтра з'явиться публікація, так, в якому буде представлено е, цей документ. Я хотів би е, запросити, е, забігаючи наперед, колег, позашкільників, педагогів середньої школи, долучитися до обговорення тих заходів е, і тих процесів, які там е, будуть представлені, з тим, щоб ми оцей рамковий базовий примірний документ зробили кращим. І щоб
Ну, це на прикладі Українського державного центру позашкільної освіти. Ми презентуємо те, як ми позиціонуємо STEM освіту для себе, але відкриті до спілкування, відкриті до обговорення. Ви можете коментувати, пересилати нам свої пропозиції, і якщо вони будуть по суті, шляхом дискусії, доведуть свою потрібність тут, то ми з задоволенням його змінимо і зробимо його орієнтовним для того, щоб приблизно таку модель могли реалізувати всі. Там будуть і проєктна діяльність, і синергетичні підходи, і залучення різних проєктних грошей, не тільки державних, І, звичайно, організаційна і координаційна роль держави, яка виступає локомотивом і тим потужним драйвером, як сказав Павло Грищук, який заохочує і мотивує саме вкладати в STEM освіту. У кого зусилля, у кого кошти, у кого організаційні можливості.
І попри те, що цей рамковий документ буде затверджено Українським державним центром позашкільної освіти, цей документ можуть брати за основу також і інші заклади освіти, професійної, вищої освіти, заклади загальної середньої освіти. І хотів би представити деякі тези, які будуть в цьому проєкті. Перше, це складові реалізації національного проєкту STEM-інтеграція. Ключова важлива складова – це люди, це наш капітал, це педагоги. І е, головне, щоб колектив закладу освіти середньої чи позашкільної, чи вищої, чи професійної, він хотів реалізувати, е, реалізовувати проекти в сфері STEM освіти. Також буде пропонуватися утворити проектний офіс, і це мова зараз йде про національний проектний офіс у сфері STEM освіти, в якому будуть об'єднані і фахівці науково-технічного напряму, фахівці взагалі в інженерії, ай ті сфери. І, звичайно, без освітян не, не обійдеться. Також на базі Українського державного центру позашкільної освіти ми будемо пропонувати утворити національний STEM-центр, і без апробації, без реалізації на практиці цих підходів не обійдеться, тому дуже важливо, щоб працювали або STEM-лабораторії, або STEM-лабораторії. І я знаю, що в нас точно дивляться професіонали, які знають, що урядом декілька років тому була затверджена концепція розвитку STEM освіти. Я раджу ще раз повернутися, повернутися до цього документу, тому що дуже важливі тези, моменти закладені от в цьому акті уряду, і там, в принципі, вказано шлях. І якогось великого велосипеду ми не відкриваємо, ми просто реалізовуємо те, що визначено урядом України декілька років тому. Ключова, ключова візія, чим має займатися національний STEM-центр. Це дуже перегукується з тим, про що говорив колега з Великої Британії. Це підтримка педагогів в наданні науково-методичної допомоги тим освітянам, які практикують STEM-підходи в наданні освіти.
Також мої колеги, фахівці в сфері освіти, в STEM освіти, пропонували запровадити STEM-шерінг. Зрозуміло, що ресурс фінансовий, матеріальний, він певним чином є, є обмеженим, і ми хочемо запровадити таку практику позички певних матеріальних ресурсів, інструментів тим закладам освіти, де є вмотивований педагог, де є вмотивований педагогічний колектив і там, де є вмотивовані діти.
Бібліотека обладнання
Це, це не лише каталог, це, це, це поширення, по суті, тих інструментів, які можуть бути навіть для громади дороговартісними. І я, я думаю, от я, я озвучив вже про STEM, STEM лабораторії, це ключовий впроваджувальний центр, ключовий майданчик для демонстрації найкращих практик в сфері STEM освіти має бути створений на базі Національного STEM центру. Які ключові завдання, значить, будемо ставити перед STEM-центром? Це впровадження кращого міжнародного досвіду, це розроблення принципово нових навчальних програм. І тут я хочу повернутися до перетинання сфери науково-технічного напряму позашкільної освіти і STEM освіти. Дуже велика є практика напрацювання. Так, вона десь дещо радянська, але я думаю, що якраз цей рух в напрямку впровадження STEM освіти, STEM підходів в освіті якраз є, може виступити тим чинником, який нас стимулюватиме переглянути ці навчальні програми. Це навчання педагогічних працівників і, за прикладом наших британських колег, Національний STEM-центр буде вести національний STEM-портал, сайт, в якому будуть представлені новини, найкращі практики, ну, інші, інші інструменти, які допоможуть впровадити STEM освіту в позашкільну освіту науково-технічного напряму або в школу. В школу. І е, наостанок я би е, хотів би зупинитися на е, певних ключових е, заходах, які е, будемо прагнути е, реалізувати. Я хочу заклик, закликати колег теж доєднуватись до заходів, які будуть анонсовані і Українським державним центром позашкільної освіти, і Українським інститутом розвитку освіти. Е, це е, перший захід створення Європейської STEM коаліції. Наші колеги з Великобританії, з Литви, з Молдови дуже активно співпрацюють, Сполучених Штатів дуже активно співпрацюють між собою для того, щоб передавати найкращі практики і підтримувати одне одного.
Сполучених Штатів.
І Хто як не, не українська сторона, не Україна має брати дуже активну участь у всіх євроінтеграційних процесах, які стосуються, наприклад, освіти.
Як мінімум, ми маємо бути частиною екосистеми з європейської STEM освіти, світової екосистеми.
Це полегшить нашу євроінтеграцію, тому ми кажемо, що ми тримаємо наш освітній фронт, але також ми маємо працювати і на майбутнє, і на євроінтеграцію України, і полегшити євроінтеграцію в сфері освіти. STEM-кластери, дуальна освіта. Україна є прикладом дуже успішної реформи професійної освіти, дуже активно розвивається дуальна освіта в сфері професійної освіти. Я думаю, що ті роботодавці, ті, ті компанії, які зацікавлені в тому, щоб до них прийшли на роботу з плином певного часу, із вищою освітою, без вищої освіти, вмотивовані співробітники, вони якраз можуть або сприяти розвитку дуальної освіти, або ж навіть відкривати гуртки на базі, на базі своїх офісів і лабораторій. Дуже важливо підтримати освітян, дуже важливо забезпечити їх інформацію про те, що нового можна дати дітям, і дуже важливо розробити певний STEM-модуль для освітян, не лише для позашкільників, але й також для середньої школи, як сучасні методи можуть бути використані на уроці або, або в гуртках. Конкурс STEM, STEM-амбасадорів ми бачили, як у британських колег дуже розвинений цей, цей інститут, по суті, STEM-амбасадорів. І я думаю, що це на часі і не лише освітяни, а навіть певні підприємці можуть стати STEM, STEM-амбасадорами для того, щоб сприяти розвитку STEM освіти. Не буду зупинятися на, на національній цифровій STEM платформі. Нам потрібна національна кампанія з популяризації STEM. Ми говоримо STEM, STEM, STEM. Ми через слово можемо говорити, але скільки не кажи STEM, у роті солодко не стане, в школі краще не стане. Ми маємо привернути увагу і освітян, і батьків, і дітей, що STEM – це важливо в тому числі і для відбудови і відновлення України. Власне, в мене це все.
Дякую, Юрій Григорійович, дуже цікаво.